Миротворча місія в Україні, яка б стала гарантією безпеки для Києва, один із найбільш спірних моментів переговорів щодо майбутнього припинення вогню в російсько-українській війні. Тим несподіваніше прозвучала пропозиція, озвучена виданням бі бі сі, що найбільш адекватною відповіддю могла б стати поява на лінії розмежування китайських військових, можливо, у складі більш широкої місії під мандатом ООН. Докладніше далі. Видання зазначає, що всерйоз і публічно цей варіант поки що ніде не обговорювався. Але, як зазначив експерт бі бі сі, китаїст із Берлінського центру Карнегі Олександр Габуєв, він може мати низку переваг. Так, жодна зі сторін конфлікту не наважиться атакувати миротворців з Китаю, побоюючись зіпсувати стосунки з Пекіном. До того ж, невідновлення війни стане питанням престижу особисто для Сі Цзіньпіна, для якого миротворча місія стане ще ефективним способом покращити відносини Китаю з Європою. На думку Габуєва, компроміс не повністю влаштовуватиме жодну сторону, але поки що це найжиттєздатніший варіант серед усіх. Нагадаємо, що президент Володимир Зеленський наполягає на стотисячному контингенті миротворців, який зможе забезпечити Україні гарантії безпеки. Його американський колега Дональд Трамп відмовляється надсилати в Україну війська НАТО, а Кремль взагалі категорично проти місії. Втім, як завжди. За даними інформаційної агенції Associated Press, яка уважно слідкує за технічними дискусіями щодо миротворчого контингенту, які точаться між західними дипломатичними та військовими чиновниками в Україні та інших європейських столицях, імовірніше за все, війська будуть розташовані на ключових об'єктах інфраструктури далеко від лінії фронту, таких як атомні електростанції, і матимуть підтримку західних повітряних та морських сил. Повітряні сили, включно з американськими, що базуються за межами України, можливо, у Польщі чи Румунії, перебуватимуть у резерві для стримування порушень миру та відкриття українського повітряного простору для комерційних рейсів. А лінію фронту планують контролювати переважно віддалено за допомогою безпілотників та інших технологій. Операція в Курській області увійде в підручники з військової справи, вважає видання Telegraf U A. Хоча ситуація на Курщині і так важка протягом цих місяців погіршується, а в Україні ще довго дискутуватимуть про стратегічну цінність операції, вже зараз очевидно, вона відкрила нову сторінку у сучасній військовій доктрині. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які головні уроки має винести Україна з цього наступу. Докладніше далі. Насамперед наступ показав, що Україна може виснажувати ворога на його ж території. До того ж, Росія зазнала значних втрат. Наші збройні сили знищили велику кількість військової техніки та понад сорок вісім тисяч російських солдатів.
Україні також вдалося створити на російській території буферну зону, яка забезпечує безпеку мешканців прикордонних районів Сумщини та Чернігівщини. По-друге, операція змусила ворога сконцентрувати ресурси в Курській області та відвернути увагу від інших ділянок фронту в Україні. Це важливий фактор. Ворожі ресурси знищувалися не на окупованих українських територіях, а на їхній власній землі. Росіяни не здобували нових позицій, вони просто втрачали живу силу та техніку на своїй території. Також важливо, що Росія зазнала репутаційних втрат, а її ядерний шантаж виявився блефом. Той факт, що нібито велика та могутня держава із другою армією світу не може самостійно захистити свою область, має величезний вплив на престиж Росії на міжнародній арені. Не менш важливо, що Курська операція показала неспроможність Еф Ес Бе контролювати ситуацію. Фактично, Україна дискредитувала спецслужби в очах росіян, тому що Еф Ес Бе не провела належну розвідку і контроль за своїми кордонами. Вони не помітили нашого скупчення військ і допустили прорив Зе Ес У. Нарешті наступ у Курській області продемонстрував усьому світу, що ми можемо не лише зайти на територію ворога, але й ефективно взаємодіяти з місцевим населенням. Це важливо, тому що коли росіяни окуповували Україну, то стикалися з шаленою опозицією та займалися мародерством. Натомість українські військові поводяться зовсім інакше. Мирні жителі області відрізані від більшості комунікацій, а українські війська залишаються для них єдиним контактом із зовнішнім світом. Так чи інакше, сили оборони України й досі утримують під своїм контролем певні території Курської області. А це створює потужний аргумент під час будь-яких переговорів з Росією, яка вкотре недооцінила можливості української армії. Дональд Трамп своєю заявою про перегляд зобов'язань Америки перед НАТО поставив Європу у дуже вразливу позицію. Як нагадує видання Neue Zürcher Zeitung, країни НАТО витратили мільярди євро на закупівлю передових озброєнь, наприклад, літаки еф тридцять п'ять, і тепер опинилися залежними від американських технологій. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як Пентагон може відключити у критичний момент літаки союзників. Докладніше далі. Надсучасний винищувач еф тридцять п'ять став ключовим елементом ве пе ес багатьох країн НАТО. Велика Британія, Німеччина, Італія, Нідерланди, Фінляндія – всі ці держави вже або експлуатують ці літаки, або чекають на їх постачання. У двадцять другому році Швейцарія замовила тридцять шість літаків еф тридцять п'ять на суму вісім мільярдів франків. Втім, є сумніви, чи не потрапила Європа в пастку, обравши американський літак замість європейського. Адже еф тридцять п'ять – це не просто бойова машина, а, так би мовити, літаючий комп'ютер, який потребує постійного оновлення програмного забезпечення та доступу до американських військових мереж. Наприклад, літаки НАТО використовують систему Link шістнадцять, захищений канал передачі даних, який повністю контролює США. У разі конфлікту, в якому інтереси Європи та Вашингтона розійдуться, Пентагон може обмежити доступ до цього каналу або взагалі відключити його. Україна вже стикнулася зі схожими проблемами, коли США вирішили не надавати Києву всю необхідну інформацію для високоточних ударів Ракетними комплексами «Хаймарс», а самі установки модифікували перед відправкою в Україну, заборонивши використовувати далекобійні ракети «Атакамс». Це показує, що американські озброєння можуть містити штучні обмеження, які активуються залежно від політичної ситуації. І якщо європейські країни раптом опиняються у стані війни, у якій інтереси США та НАТО розійдуться, Білий дім може саботувати боєздатність європейських армій, зокрема, як у випадку з Україною, обмеживши доступ до запасних частин та програмних оновлень. Також можна перекрити канали зв'язку та систему передачі даних. Інший варіант – відкласти або скасувати постачання озброєнь, як це сталося з Туреччиною після покупки російських Ес чотириста. І тут постає головне питання – чи може Європа щось із цим зробити? Наразі європейські країни не мають повноцінної альтернативи Еф тридцять п'ять, але обговорення виходу з технологічної залежності вже триває. Щоправда, для цього потрібен час. Російський диктатор Владімір Путін дивовижно недолугий у одягненому пікселі дванадцятого березня відвідав Курську область, вперше з моменту початку операції Збройних сил України. Як зауважило видання «Дзеркало тижня», на відео, які оприлюднили усі кремлівські ЗМІ, голос Путіна звучить неприродно, а сама мова не збігається з картинкою. Російські опозиційні пабліки активно обговорюють версію використання для зйомок нібито одного з двійників Путіна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як розрізнити між собою усіх двійників російського диктатора. Докладніше далі. Як і належить тирану, у Путіна є двійники. Вони виконують різні функції, забезпечують його безпеку, дозволяють бути в кількох місцях одночасно та заміняють його на публічних заходах через проблеми зі здоров'ям. Свого часу навіть існувала мережева теорія змови, що справжнього царя, мовляв, взагалі не існує. Нібито Путін помер, і поки в Кремлі точиться боротьба за владу, двійники створюють ілюзію живого очільника держави. Зокрема, експерти в цьому питанні наполягають на тому, що двійники нібито використовуються лише у внутрішніх заходах, але Путін начебто не виставляє їх на зустрічах із провідними світовими лідерами. Завісу над черговою кремлівською таємницею експерти відкрили після того, як проаналізували масу публічних виступів російського лідера, де він весь час дістається незрозумілих помилок. Наприклад, на одному з численних відео диктатор розповідає, що служив у морській піхоті, але Путін ніколи не служив у морській піхоті і непогано розуміється на німецькій мові. В той час як на іншому відео, знятому під час чергової зустрічі з колишнім канцлером Ангелою Меркель, фейковий Путін абсолютно не зрозумів, що вона йому говорить. Порівнюючи різні фото та відео, експерти з двійників Путіна зазначають, що кожного разу зовнішність російського диктатора відрізняється на сорок-п'ятдесят відсотків. Виходячи з форми мочки вух, які є унікальними для кожної людини, як і відбитки її пальців, вдалося визначити як мінімум трьох двійників. У свою чергу на аудіозаписах порівнювались голоси Вимова окремих літер і в яких саме складах двійники ставлять наголоси. Їх розрізняють навіть за іменами, причому не всі двійники Путіна саме російського походження. Зокрема, за даними газети Washington Post, одним із найвідоміших, якщо не найвідомішим професійних двійників російського президента є поляк Славомір Собала. А цього року справжній Путін нібито ще не з'являвся на публіці.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.